Настала осінь – пора загострення багатьох хронічних хвороб, а також появи деяких класичних осінніх захворювань, таких як простуда та грип. Щоб захистити свій організм від осінніх загроз, необхідно вдаватись до заходів профілактики, рекомендують лікарі, зокрема, вакцинуватись.
Вакцинацію від грипу слід робити першою вакциною, яка з'явиться у продажу. Вона кожного року з'являється в нашому регіоні, це десь кінець вересня, жовтень, листопад місяць. Тобто у цей період бажано робити вакцинацію від грипу, тому що зазвичай епідемія у нас кінець листопада, грудень.
Зараз паралельно із загостренням сезонних респіраторних захворювань у регіоні зростає кількість хворих на коронавірус. Основний спосіб профілактики цього захворювання – та ж вакцинація.
На сьогоднішній день ми вже робимо 3 бустерних дози, і найближчим часом вже ті люди, у яких спливає час більше 180 днів після введення третьої дози, тобто бустерної дози, буде дозволено вводити наступну бустерну дозу.
Всупереч поширеній думці, хронічні захворювання не є протипоказанням до вакцинації від ковіда, наголошують лікарі.
Наприклад, це цукровий діабет, бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. І дуже часто пацієнти кажуть, в мене є ці захворювання, я не можу вакцинуватися, тому що мені буде погано. І це невірно, тому що саме хронічні захворювання і є основним, ну, можна так сказати, правилом номер 1 для вакцинації. Тобто ми маємо захистити цю категорію населення. Вагітні жінки, діти, тобто це все вразливі категорії, які мають вакцинуватися в першу чергу.
Вакцинація від 10 основних інфекційних захворювань входить до національного календаря щеплень, дотримуватись якого необхідно, нагадують медики. Але навіть якщо батьки з якихось причин не встигли вакцинувати свою дитину, нічого страшного, кажуть лікарі. Це можна зробити у будь-який момент.
При собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код, якщо немає декларації з сімейним лікарем. Якщо декларація є, то всі необхідні дані вже введені в електронну базу даних, тобто людина приходить, вакцинується, всі дані вводяться в електронну базу і можна роздрукувати або сертифікат про вакцинацію, або якщо це стосується дитини, то це є форма карти щеплень 063 форма, і вся інформація вже буде в електронній системі.
Нагадаємо, що обов'язкова вакцинація в Україні є безкоштовною. Усі щеплення, передбачені національним календарем, можна зробити, звернувшись до свого сімейного лікаря або педіатра.